Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки 79, другий варіант. Перше завдання – задача. Автомеханік за 7 днів лагодив 49 машин. Скільки машин відремонтує автомеханік за 6 днів, якщо щодня ремонтуватиме на 2 машини більше? Запишемо умову задачі в таблицю. Поділяємо таблицю на 3 стовпчики, називаємо стовпчики за один день, кількість всього. Лагодив машини раніше і тепер. За 7 днів лагодив 49 машин. Нам невідомо, скільки він машин лагодив за один день. Потрібно знайти, скільки машин відремонтує автомеханік за 6 днів, якщо щодня ремонтуватиме на 2 машини більше, ніж ремонтував раніше. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку можемо знайти, скільки машин лагодив автомеханік раніше за один день. 49 поділити на 7 дорівнює 7 машин раніше за один день. Тепер можемо знайти, а скільки ж він тепер лагодить, якщо це на 2 машини більше. 7 додати 2 дорівнює 9 машин. Тепер за один день. Нам потрібно, а скільки машин відремонтує механік за 6 днів? 9 помножити на 6 дорівнює 54. Поєднаємо три дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на третю дію. 9 ми знайшли другою дією, але в другій дії 7 ми знайшли першою дією. Значить, в дужках у нас буде три числа. 49 поділити на 7 додати 2 і за дужками помножити на 6. 6 нам відомо за умовою задачі. 49 поділити на 7 буде 7, 7 додати 2 дорівнює 9, 9 помножити на 6 дорівнює 54. Відповідь. 54 машини відремонтує за 6 днів. Друга задача. Зі шкільної ділянки учні зібрали 700 кг картоплі. Моркви на 420 кг менше, а цибулі у 7 разів менше, ніж картоплі. Чого зібрали більше? Моркви чи цибулі? На скільки кілограмів більше? Запишемо умову задачі. У нас були овочі картопля, морква та цибуля. Позначимо їх на приголосний до першого голосного. Картоплі зібрали 700 кілограмів. Моркви невідомо скільки, але відомо, що на 420 кілограмів менше, ніж картоплі. А цибулі теж невідомо скільки, але відомо, що у 7 раз менше, ніж картоплі.
Нам потрібно порівняти, наскільки більше і чого зібрали моркви чи цибулі. Ставимо порівняльну дужку біля моркви і цибулі і записуємо на невідомо кілограмів більше. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки зібрали моркви. Нам відомо, що це на 420 кілограмів менше, значить нам потрібно 700 відняти 420 дорівнює 280 кілограмів моркви. Тепер ми можемо знайти, скільки зібрали цибулі. Нам відомо, що у 7 разів менше, ніж картоплі. 700 поділити на 7 дорівнює 100 кілограмів цибулі. Ну, тепер можемо порівняти, чого зібрали більше і наскільки – моркви чи цибулі. 280 відняти 100 дорівнює 180. Поєднаємо три дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на третю дію. 280 ми знайшли першою дією, відняти 100 ми знайшли другою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 700 відняти 420, відняти частку чисел 700 і 7. 700 відняти 420 – це буде 280. 700 поділити на 100 – це буде, на 7, вибачте, це буде 100. 280 відняти 100 дорівнює 180 кілограмів. Відповідь. Як ми бачимо, чого зібрали більше? Моркви. На 180 кілограмів більше зібрали моркви. Третя задача. У магазині було К пляшок молока. До обіду продали 24 пляшки, а потім в магазин довезли ще 15 пляшок. Скільки пляшок молока стали? Розв'язати задачу, якщо К дорівнює 30. Ну, давайте запишемо, що у нас було з молоком, які дії відбувалися. Було, продали, довезли, і треба знайти, скільки стало. У магазині було К пляшок. До обіду продали 24 пляшки. Потім довезли 15 пляшок. Треба знайти, скільки пляшок молока стало. Ну, складаємо вираз, рухаючись послідовно. Було, раз продали, то відняти, довезли, додати. Вираз буде мати такий вигляд. К відняти 24, додати 15. Тепер ми маємо замість К підставити 30. Якщо К дорівнює 30, то тоді у нас буде вираз 30 відняти 24, додати 15. 30 відняти 24 дорівнює 6, 6 додати 15 дорівнює 21. Відповідь. 21 пляшка молока стало.
Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. 710 відняти 380. 0 відняти 0 дорівнює 0. 1 відняти 8 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток, та у нас ще є одна одиниця, то буде 11. 11 відняти 8 дорівнює 3. 6 відняти 3 дорівнює 3. Отримали вираз 330 у відповіді. 146 додати 579. 6 додати 9 дорівнює 15, 5 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд. 1 додати 4 дорівнює 5, 5 додати 7 дорівнює 12, 2 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд. 1 додати 1 дорівнює 2, додати 5 дорівнює 7. Отримали 725. 650 відняти 278. 0 відняти 8 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток. 10 відняти 8 дорівнює 2. 4 відняти 7 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток, та у нас ще є 4 одиниці, то буде 14. Відняти 7 дорівнює 7. 5 відняти 2 дорівнює 3. Отримали число 372. 407 додати 518. 7 додати 8 дорівнює 15, 5 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд. 1 додати 0 дорівнює 1, 1 додати 1 дорівнює 2. 4 додати 5 дорівнює 9. Отримали число 925. 907 відняти 789. 7 відняти 9 ми не можемо. Позичити у попередньому розряді ми не можемо. Тому позичаємо через розряд. Собі ми позичаємо 10, а у попередньому розряді буде 9. 10, та у нас ще є 7 одиниць, то буде 17. 17 відняти 9 дорівнює 8. 9 відняти 8 дорівнює 1. 8 відняти 7 дорівнює 1. Отримали число 118. 351 додати 648. 1 додати 8 дорівнює 9, 5 додати 4 дорівнює 9, 3 додати 6 дорівнює 9. Отримали число 999. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразу. Перевіряємо. 237 додати 358, відняти 487. Спочатку виконуємо додавання, це буде у нас перша дія. 237 додати 358. 7 додати 8 дорівнює 15, 5 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд. 1 додати 3 дорівнює 4, додати 5 дорівнює 9.
2 додати 3 дорівнює 5. Отримали число 595. Друга дія. 595 відняти 487. 5 відняти 7 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток, та у нас ще є 5 одиниць, то буде 15. 15 відняти 7 дорівнює 8. 8 відняти 8 дорівнює 0. 5 відняти 4 дорівнює 1. Отримали число 108. Записуємо цю відповідь в умову нашого виразу. Натисніть на паузу та виконайте обчислення наступного виразу. Перевіряємо. 759 відняти суму чисел 289 і 352. Спочатку виконуємо дію в дужках. Перша дія – 289 додати 352. 9 додати 2 дорівнює 11, 1 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд. 1 додати 8 дорівнює 9, 9 додати 5 дорівнює 14. 4 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд. 1 додати 2 дорівнює 3, 3 додати 3 дорівнює 6. Отримали число 641. Друга дія. 759 відняти 641. 9 відняти 1 дорівнює 8, 5 відняти 4 дорівнює 1, 7 відняти 6 дорівнює 1. Отримали число 118. Записуємо цю відповідь в умову нашого виразу. Натисніть на паузу та виконайте розв'язання рівняння. Перевіряємо. Х відняти 365 дорівнює 284. У нас невідомо зменшуване. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до від'ємника додати різницю. Від'ємник 365, різниця 284. Х дорівнює 365 додати 284. Поруч виконуємо обчислення цього виразу. 5 додати 4 дорівнює 9, 6 додати 8 дорівнює 14, 4 пишемо 1, переносимо у попередній розряд. 1 додати 3 дорівнює 4, додати 2 дорівнює 6. Отримали число 649. Х дорівнює 649. Це розв'язок нашого рівняння. Підставляємо в перше рівняння це числове значення і виконуємо перевірку. 649 відняти 365 дорівнює 284. Перевіримо, виконаємо обчислення цього виразу. 649 відняти 365. 9 відняти 5 дорівнює 4. 4 відняти 6 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток, та у нас ще є 4, буде 14. 14 відняти 6 дорівнює 8. 5 відняти 3 дорівнює 2. Отримали число 284.
Порівнюємо 284 дорівнює 284. Натисніть на паузу та виконайте розв'язання рівняння. Перевіряємо. Х додати 274 дорівнює 880. У нас невідомий перший доданок. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Сума 880, відомий доданок 274. Х дорівнює 880 відняти 274. Виконуємо обчислення цього виразу. 0 відняти 4 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток. 10 відняти 4 дорівнює 6. 7 відняти 7 дорівнює 0. 8 відняти 2 дорівнює 6. Отримали число 606. Х дорівнює 606. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. 606 додати 274 дорівнює 880. Виконуємо обчислення цього виразу, перевіряємо, чи дійсно так. 6 додати 4 дорівнює 10, 0 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд. 1 додати 0 дорівнює 1, 1 додати 7 дорівнює 8, 6 додати 2 дорівнює 8. Отримали число 880. Так, рівняння виконано, розв'язок рівняння виконано правильно. 880 дорівнює 880. Накреслити прямокутник зі сторонами завдовжки 2 см і 4 см. Обчислити його периметр. Запишемо, що нам відомо в цьому завданні. У нас є сторона А, Б, А 4 см, Б 2 см. Необхідно знайти периметр цього прямокутника. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку нам необхідно пригадати формулу знаходження периметра прямокутника. P дорівнює суму чисел А і Б помножити на 2. Підставляємо замість А і Б їхнє числове значення. Суму чисел 4 і 2 помножити на 2. 4 додати 2 дорівнює 6, 6 помножити на 2 дорівнює 12. Периметр прямокутника 12 см. Тепер нам потрібно накреслити цей прямокутник. Відступаємо дві клітинки вниз і креслимо прямокутник зі сторонами 4 і 2 см. Вказуємо сторону А, показуємо, що протилежна також А. Вказуємо сторону Б, показуємо, що протилежна також Б. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!